Вітаю, колеги! Вашій увазі презентація моєї роботи з використання дошки Padlet на уроках української мови та літератури. Цей ресурс було створено ще у 2008 році, а широке своє застосування він набув саме у роки пандемії. Сервіс, який дає можливість працювати дистанційно як з учнями, так і з колегами. На одних із курсів підвищення кваліфікації викладач розмістив для нас весь теоретичний, а ми потім додавали практичний матеріал саме на такій інтерактивній дошці. І я для себе переконалася, що дійсно інструмент дієвий і може бути застосований. Причому деякі педагоги нашого закладу вже використовують Padlet, тож для дев'ятикласників, у яких я викладаю, робота з дошкою є не новою і зрозумілою. Адже я абсолютно переконана, що саме вчитель має підлаштовуватися під можливості своїх учнів. Особливо у цей час, коли більше половини дітей використовують для навчання смартфон, який досить обмежений у своїх технічних можливостях, тобто обмежений у застосуванні деяких освітніх ресурсів. Переконана, що на уроці має панувати рівність, як у класі, коли всі мають підручник, зошит і в однаковому ракурсі бачать учителя і дошку. Ніколи не даю дітям завдання, які точно знаю, що немає можливості технічної виконати. І завжди пам'ятаю, що будь-яке завдання, особливо якщо воно творче, має створювати ситуацію успіху. Тому індивідуальний підхід дуже важливий. Але повернемося до дошки. Padlet – це інструмент для сумісної роботи. На дошці можна розміщувати текст, графічні зображення, мультимедійні файли, посилання на сторінки інтернет. Сервіс повністю безкоштовний, не обмежує користувача в кількості створюваних сторінок і підтримує кирилицю. Зазначимо, що створену дошку можна розмістити в соціальних мережах, зберігати у вигляді електронного документа або відправляти електронною поштою, вставити у власну сторінку або використовувати мобільну версію з QR-кодом. У час інформаційних технологій перед учителем української мови і літератури постає чимало питань, як зацікавити учнів предметом, як ефективно використати велику кількість інформації додаткової, але при цьому не перевантажити. Використання сервісу Padlet у моїй роботі не є основним, а скоріше додатковим. Але я переконалася, що він допомагає робити навчання інтерактивним, виконання домашнього завдання цікавим і дуже допомагає у візуалізації матеріалу. Отже, запрошую до дошки. Переходимо за посиланням, яке є досить зручним. І, отже, дошка «Українська література». Тут, на свою думку, я розмістила ось такі сторінки. <clears throat> Це і наші досягнення, і те, що може допомогти в уроках, ось художні засоби, звичайно, Всеукраїнська школа онлайн. Ось ми вивчали біблійні легенди та притчі. Діти розміщували тут свої роботи, які ми потім переглядали. Тут і відео, і презентації, хто на що здатен. Є й малюнки, якщо є така вже можливість. Ось у нас Сковорода, ювілей його відзначаємо. Ну і тільки розпочали нову українську літературу, незабаром тут з'явиться у нас і Котляревський, і Шевченко. Ну і ще багато місця додавати розділи можна. Це українська література, а ось вона мова. Так само переходимо і підручник, те, що є, стане у нагоді корисним. Ось була тема рекламний щит, а саме цитата, використання на білбордах цитати. Діти розміщували тут свої роботи. Лайкаємо, дивимося, переглядаємо. Ось вони розбори, які дуже зараз використовуються нами широко. А ось ми писали диктант. Вітання, презентація і таке інше. Отже, головне, слід пам'ятати, що навчання для учнів має бути цікавим і доступним. Запрошую вас до плідної роботи. Шукайте, і ви обов'язково знайдете методи, ресурси та прийоми, які є корисними для вас та ваших учнів. Хай щастить!